Дорогі семикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу 5-6 класів, десяткові дроби та дії з ними. З десятковими дробами ми часто зустрічаємося на уроках математики, а також в повсякденному житті. Наприклад, вага бананів становить 0,755 кг, ціна коробки цукерок 125,3 гривень, довжина рулону тканини 5,45 метрів. З десятковими дробами ми вже вміємо виконувати такі дії: додавання, віднімання, множення, ділення, порівняння, округлення, піднесення до степеня. Повторимо спочатку розряди десяткових дробів. Кожен десятковий дріб має цілу частину та дробову частину. Розглянемо розряди дробової частини. Одразу після коми йде розряд десятих, потім сотих, потім тисячних, далі десятитисячних, стотисячних, мільйонних тощо. Одразу перед комою йде розряд одиниць, десятків, сотень, тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч тощо. Можемо прочитати десятковий дріб, який зображений зараз на екрані. 125 843,203 456 мільйонних. Отже, дробову частину десяткового дробу треба читати як звичайне число, але в кінці треба додати назву виражених ним частин цілого – десятих, сотих, тисячних тощо. Розглянемо правила порівняння десяткових дробів. Десяткові дроби порівнюють порозрядно. Із двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. А якщо цілі частини десяткових дробів рівні, тоді порівнюють дробові частини порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Розглянемо приклад. Порівняти десяткові дроби 3,574 та 3,547. Спочатку порівнюємо цілі частини. Бачимо, що цілі частини цих десяткових дробів однакові. Далі порівнюємо розряд десятих. Бачимо також однакову цифру. А вже в розряді сотих у першому десятковому дробі стоїть 7, а в другому 4. 7 більше, ніж 4, отже і перший десятковий дріб буде більший від другого десяткового дробу. Ми порівняли десяткові дроби за правилом. Будемо закріплювати це правило, працюючи з підручником, розглянемо номер 20. Умова. Запишіть у порядку зростання числа, які задані, та прочитайте прізвище відомого у світі українського оперного співака, Героя України. Дізнайтеся з інтернету більше про нього. Таким чином, нам задані десяткові дроби, і ми повинні розташувати їх у порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Спочатку порівнюємо цілі частини.
Переглянувши задані десяткові дроби, бачимо, що ці дроби з цілою частиною 2 ми можемо спочатку розглянути. Я їх зараз підкреслюю. У цих десяткових дробів ціла частина 2 однакова. Переходимо до порівняння у розряді десятих. У розряді десятих шукаємо менше число. Бачимо, що стоїть число 8 і маємо 3 десяткових дроби 2,81, 2,8 та 2,89. Обираємо серед них найменше, а саме 2,8, що відповідає буква С. Далі порівнюємо 2,81 та 2,89. Спочатку пишемо менший десятковий дріб, 2,81 відповідає літера L, потім 2,89 відповідає літера І. Продовжуємо. І в розряді десятих бачимо цифру 9, 2,9 буде наступним десятковим дробом, відповідає буква П. І тепер нам залишилось порівняти десяткові дроби, у яких ціла частина 3. Нас залишилось десятковий дріб 3,41 та 3,4. Пам'ятаємо, що в кінці десяткового дробу після коми ми можемо дописати потрібну кількість нулів. І тому дріб 3,4 ми можемо записати як 3,40, дописавши 0 справа після коми. І тоді зрозуміло, що цей десятковий дріб буде менший, ніж дріб 3,41, і тому у порядку зростання, записуючи десяткові дроби, нам треба записати 3,4, відповідає буква А, і останньою буде 3,41, відповідає буква К. Ми записали у порядку зростання задані числа і можемо прочитати прізвище українського оперного співака Сліпак. Дізнайтеся з інтернету більше про нього, ми завдання закінчили. Розглянемо тепер правило округлення десяткових дробів. Щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, треба усі цифри, записані після цього розряду, замінити на нулі, якщо вони стоять до коми, або відкинути їх, якщо вони стоять після коми.
При цьому, якщо наступною за цим розрядом була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру заданого розряду не змінювати. А якщо ж наступною за цим розрядом була цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю. Розглянемо приклади. Округлити до десятих десятковий дріб 0,12. Перший крок. Ми шукаємо і підкреслюємо розряд десятих. Підкреслили. Другий крок. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 2. Це означає, що цифру заданого розряду не змінюємо, а цифри після заданого розряду відкидаємо. Маємо наближено до рівня 0,1. Ще один приклад. Округлити до сотих. Десятковий дріб 3,85741 стотисячна округлюємо до сотих. Перший крок. Шукаємо розряд сотих. Підкреслюємо його. Другий крок. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 7. Це означає, що цифру заданого розряду збільшимо на одиницю, а всі інші цифри після цього розряду відкинемо. Одержимо результат 3,86. Дуже зручно правило округлення десяткових дробів до заданого розряду розглянути у вигляді алгоритму. Отже, щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду, треба подивитися на цифру наступну за цим розрядом. Якщо це цифра 0, 1, 2, 3 або 4, тоді цифру заданого розряду не змінюємо, а цифри після заданого розряду відкидаємо, якщо вони стоять після коми, або замінюємо на нулі, якщо до коми. А якщо ж цифра наступна за заданим розрядом буде 5, 6, 7, 8 або 9, тоді цифру заданого розряду слід збільшити на одиницю. При цьому цифри після заданого розряду відкидаємо, якщо вони стоять після коми, або замінюємо на нулі, якщо вони стоять до коми. Приклади, які ви бачите зараз на екрані, наглядно ілюструють цей алгоритм. А застосовувати цей алгоритм ми покажемо на прикладі із підручника. Розглянемо номер 22. Нам необхідно округлити наступні числа. Перше завдання до десятих. Записуємо перше до десятих, візьмемо перші два десяткові дроби, послухайте пояснення, а другі два десяткові дроби з умови ви округлите самостійно. Отже, маємо десятковий дріб 7,25. Треба округлити до десятих. І ми з вами першим кроком шукаємо та підкреслюємо розряд десятих. Підкреслили. Другий крок. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 5.
Це означає, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю. Було у розряді десятих 2, збільшуємо на одиницю, буде 3, а цифри після заданого розряду відкидаємо. Маємо наближено дорівнює 7,3. Розглядаємо десятковий дріб 3,739 тисячних. В умові треба округлити до десятих. Шукаємо і підкреслюємо розряд десятих. Далі дивимося на наступну цифру. Це цифра 3. Це означає, що цифру заданого розряду не змінюємо, а цифри після заданого розряду відкидаємо. Результат наближено дорівнює 3,7. У другому завданні необхідно округлити числа до сотих. Ми маємо в умові 4 десяткових дроби в цьому завданні, 2 десяткових дроби я пояснюю, як округлити, а інші ви округлите самостійно. Отже, десятковий дріб 5,713 наближено дорівнює. Шукаємо розряд сотих і підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 3. Це означає, що цифру заданого розряду змінювати не будемо. Записали, а цифри після заданого розряду відкинули. Результат наближено дорівнює 5,71. Наступний 9,8999 десятитисячних. Шукаємо розряд сотих, підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 9. Це означає, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю. Було 9, збільшимо на одиницю, стане 10, але ми в розряді сотих запишемо 0, а одиницю помітимо на попередній розряд і маємо результат 9,90. В цьому випадку зверніть увагу, якщо в умові треба округлити до сотих, то у відповіді розряд сотих має залишатися навіть тоді, коли в ньому буде цифра 0. Інші десяткові дроби з умови, будь ласка, округлити самостійно і після паузи побачимо відповіді. Зараз відповіді з'явилися на екрані, перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Розглядаємо третє завдання, і в третьому завданні треба округлити десяткові дроби до одиниць. Першим кроком ми повинні знайти розряд одиниць і для зручності підкреслити його. Підкреслюємо. Другий крок. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 3. Це означає, що цифру заданого розряду не змінюємо, як було 7, так і залишається, а всі інші цифри за цим розрядом відкинули. Наближено дорівнює 7.
Наступне 4,5 наближено дорівнює. Округлюємо до одиниць, шукаємо, підкреслюємо розряд одиниць, дивимося на наступну цифру, це цифра 5. Це означає, що цифру заданого розряду збільшуємо на одиницю. Було 4, стане 5, а цифри після заданого розряду відкидаємо, наближено дорівнює 5. У четвертому завданні треба округлити до десятків. Першим кроком треба в умові шукати розряд десятків. 135,72. В цьому десятковому дробі підкреслюємо розряд десятків. Далі дивимося на наступну цифру, це цифра 5. Це означає, що цифру заданого розряду ми збільшуємо на одиницю, було 3 у розряді десятків, збільшили на одиницю, стане 4, а тепер увага, наступну цифру ми заміняємо на 0, оскільки ми маємо до коми, а цифри після коми відкидаємо, наближено дорівнює 140. Наступний десятковий дріб 431,431 тисячна. Шукаємо розряд десятків, підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру, це цифра 1. Це означає, що цифру заданого розряду змінювати не будемо, а наступну цифру до коми замінюємо на 0, а цифри після кому відкидаємо. Відповідь наближено дорівнює 430. У третьому завданні нам залишилося ще виконати округлення двох десяткових дробів. Я зараз їх обвожу кружечком. Після паузи можете побачити відповіді. Таким чином, ми маємо відповіді до третього завдання і продовжуємо далі. Розглянемо правила додавання віднімання десяткових дробів. За потреби треба зрівняти в доданках кількість цифр після коми, дописавши потрібну кількість нулів справа. Це у випадку, коли кількість десяткових знаків після коми не однакова. Далі записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою, потім виконати додавання чи віднімання, не звертаючи увагу на коми, а в одержаному результаті поставити кому під комами. Розглянемо приклад. 7,6 додати 11,35. Бачимо, що кількість цифр після коми не однакова. Нам треба їх зрівняти. У першому доданку в кінці після коми дописуємо 0. Далі підписуємо доданки один під одним так, щоб кома була під комою. Виконуємо додавання, не звертаючи увагу на коми, і у результаті кому ставимо під комами. Наступний приклад на віднімання. 0,8 відняти 0,593 тисячних.
Ми записуємо один під одним десяткові дроби так, щоб кома була під комою. У зменшуваному ми дописуємо справа два нулі для того, щоб зрівняти кількість цифр після коми. Виконуємо віднімання, не дивлячись на коми, а у результаті ставимо кому під комами. Повторюємо правило множення десяткових дробів. Щоб перемножити два десяткових дроби, треба перемножити їх як натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. У добутку відокремити справа комою стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в обох множниках разом. Для письмового множення будемо записувати дроби один під одним так, щоб вирівняти множники по правому боку. Розглянемо приклад 15,5 помножити на 8,7. Записуємо множники один під одним так, щоб вирівняти по правому боку. Вибачаюся, переключила випадково слайд. Продовжуємо. Далі виконуємо множення, не зважаючи уваги на коми. Одержимо результат, і нам треба поставити кому у потрібному місці. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми також одна цифра. В обох множниках разом після коми дві цифри. І тому у результаті ми відокремлюємо дві цифри справа і маємо результат 134,85. Правило ділення числа на десятковий дріб. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх після коми в дільнику, а потім виконати ділення на натуральне число. Розглянемо приклад. 1,61 поділити на 0,7. Перший крок – дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що і в діленому, і в дільнику будемо переносити кому вправо на одну цифру. Зараз стрілочки на екрані для зручності нам показують. І ми одержуємо 16,1 поділити на 7. Виконуємо ділення куточком, маємо результат 2,3. Будемо тепер закріплювати правила, виконуючи завдання із підручника. Номер 18 нам треба виконати дії. У першому завданні треба виконати додавання десяткових дробів. 4,92 додати 5,713.
Від перестановки доданків сума не зміниться, і тому для зручності переставимо доданки 5,713 додати 4,92. Зверніть увагу, я підписала кома під комою. Зрівнюємо кількість цифр після коми, дописавши 0 у другому доданку, і виконуємо додавання. 3 додати 0 – 3, 1 додати 2 – 3, 7 додати 9 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 4 – 9 та 1 – 10. Кому ставимо під комою. У другому завданні нам треба виконати віднімання десяткових дробів. 12,38 відняти 4,113. Я підписала десяткові дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Далі треба зрівняти кількість цифр після коми, дописуємо 0 у зменшуваному. Виконуємо віднімання. 0 відняти 3 не можемо, позичаємо, 10 відняти 3 буде 7. Тут уже не 8, а 7, адже ми позичали. 7 відняти 1 – 6, 3 відняти 1 – 2, 2 відняти 4 не можемо, позичаємо, 12 відняти 4 буде 8, і кому ставимо під комами. Результат 8,267. У третьому завданні необхідно виконати множення десяткових дробів. Нагадаю, що від перестановки множників добуток не зміниться і буде нам зручніше переставити місцями множники. 2,14 помножимо на 3,5. Нагадаю, що при множенні десяткових дробів записуємо їх один під одним так, щоб вирівняти по правому боку. Виконуємо множення, не зважаючи увагу на коми. 5 помножити на 4 – 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 помножити на 1 – 5 та 2 буде 7, 5 помножити на 2 буде 10. Множимо на 3. 3 помножити на 4 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 помножити на 1 буде 3 та 1 – 4, 3 помножити на 2 – 6. Продовжуємо, 0 зносимо, 7 додати 2 – 9, 0 додати 4 – 4, 1 додати 6 буде 7. Тепер ми повинні за правилом поставити кому у результаті. У першому множнику після коми дві цифри, у другому множнику після коми одна цифра. В обох множниках разом після коми три цифри, тому три цифри справа будемо відокремлювати. 1, 2, 3 цифри, ставлю кому в потрібному місці, маємо результат. Нагадаю, що 0 в кінці після коми в десятковому дробі маємо відкидати. Результат 7,49. У четвертому завданні необхідно піднести до квадрата десятковий дріб 2,6. Нагадаю, щоб число піднести до квадрата, треба це число помножити само на себе. 2,6 помножити на 2,6. Будемо виконувати множення у стовпчик. 2,6 множимо на 2,6. 6 помножити на 6 – 36, 6 пишемо 3, пам'ятаємо. 6 помножити на 2 – 12 та 3 – 15. 2 помножити на 6 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 2 – 4 та 1 – 5. Додаємо. 6 зносимо, 5 додати 2 – 7, 1 додати 5, вибачаюсь, технічна помилочка, назад повертаємося. І нам залишилося 1 додати 5 буде 6. Ми закінчуємо цей приклад. Зараз я підключаю планшет і продовжимо, запишемо результат. Зверніть увагу, що нам треба поставити тепер кому в потрібному місці. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра, в обох множниках разом після коми дві цифри. Справа відділяємо комою дві цифри, ставимо кому в потрібному місці, результат 6,76. П'яте завдання – це на множення десяткових дробів. Ми вже повторили правило множення десяткових дробів. Приклад я вам навела, і ми перейдемо до шостого завдання на ділення. Отже, в шостому завданні виконуємо ділення 41,4 поділимо на 12, одразу будемо ділити куточком. Починаємо ділення. 41 поділити на 12 візьмемо по 3. 3 помножити на 12 буде 36. Віднімаємо. 41 відняти 36 буде 5. Зверніть увагу, ділення цілої частини закінчилося. В частку ставимо кому і після цього зносимо 0. 50 поділити на 12 візьмемо по 4. Знаємо, що 4 помножити на 12 буде 48. Піднімаємо, одержуємо 2, 4 зносимо. 24 поділити на 12 буде 2 і бачимо, що ділення закінчене. У сьомому завданні нам необхідно виконати ділення десяткових дробів. 8,55 поділити на 2,5. Щоб поділити на десятковий дріб, дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що кому переносимо на одну цифру вправо і в діленому, і в дільнику. Зараз стрілочки нам допомагають. І тоді Переносимо кому і маємо 85,5 треба поділити на 25. 85 поділити на 25 беремо по 3. 3 помножити на 25 буде 75. Віднімаємо, одержуємо 85 відняти 75 буде 10. Ділення цілої частини закінчилося, і ми повинні у частку поставити кому. Тільки після цього зносимо наступну цифру 5. 105 поділити на 25 беремо по 4, адже пам'ятаємо, що 4 помножити на 25 буде 100. Віднімаємо, одержуємо 5 і зносимо 0. 50 поділити на 25 буде 2. 2 помножити на 25 одержуємо 50, віднявши маємо 0, що означає, що ділення закінчене. Залишилося восьме завдання 0,7 у кубі. Це означає, що ми повинні 0,7 помножити само на себе тричі, що ми зараз і записали. Далі не дивимося на коми, перемножаємо. 7 помножити на 7 буде 49, потім 49 множимо на 7. Можемо собі на чернетці 49 помножити на 7, 7 помножити на 9 – 63, 3 пишемо 6, пам'ятаємо, 7 помножити на 4 – 28 та 6 – 34. Отже, ми записуємо результат, не дивлячись на коми, той, що ми одержали, а тепер відокремлюємо три цифри справа і ставимо кому на початку 0, результат 0,343 тисячних. Завдання виконали. Наступне завдання номер 24, перше. Треба знайти значення виразу. Нам заданий в умові вираз і треба пригадати порядок виконання дій. Якщо у виразі є дужки, то спочатку виконують дії в дужках. У дужках спочатку виконуємо дію ділення. Це буде перша дія. Далі дія додавання у дужках буде друга дія. Потім треба виконати дію множення в тому порядку, в якому вони записані. Третя дія множення, четверта дія множення, а вже потім дію віднімання, це буде п'ята дія, і дію додавання, це вже буде шоста дія. Ми пригадали порядок виконання дій. Правила дій з десятковими дробами ми всі повторили. Ставте відео на паузу, спробуйте виконати самостійно, а після паузи звіримося з відповідями.
Таким чином, зараз на екрані по діях розв'язане це завдання, маємо відповідь, перевірте. Сьогодні на відеоуроці ми працювали з десятковими дробами, повторили основні правила. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!